Вбивця номер три. Агресивні старти та пробуксовки. Форсаж для кладовища автоматичної коробки. Любите відчути себе героєм форсажу і стартувати зі світлофора так, щоб аж гума диміла? Або може ви фанат зимових дрифт-баталій на парковці супермаркету. Ваша коробка вам за це подякує, але рахунком з С Т О. Різкі старти, особливо з утриманням гальм і одночасним натисканням на газ, так званий старт з двох педалей, а також тривалі пробуксовки викликають колосальний перегрів масла в коробці. А перегріте масло – це ворог номер один для фрикціонів, сальників, ущільнювачів та електронного блоку управління коробкою. Воно втрачає свої змащувальні властивості. Фрикціони починають горіти і прослизати, а продукти їхнього зносу забивають масляні канали та фільтр. Це як змушувати спортсмена бігти марафон у сауні. Довго він не протягне. Хочете спалити фрикціони, забити гідроблок і отримати поштовхи при перемиканні передач? Газуйте на повну з місця і буксуйте досхочу. Ваша коробка буде в захваті.